Кожному і прошу мене зрозуміти. Мені дуже важко зараз робити політичну промову, бо мої думки зараз в храмі. Коли сьогодні ввечері через пару годин я привезу труну з моїм батьком. І всю ніч я там буду молитися. І сьогодні з подякою за ваш героїчний подвиг, який ви прийшли для того, щоб бути разом і боронити Україну, я ще раз звертаюся до вас з проханням. Помоліться за батька. Я дуже віруюча людина, і я твердо переконаний, що найбільше, чого він зараз потребує, це вашої молитви. Хто як вміє. Тими словами, які впадають на душу.